Потрапили в ДТП? Нічого страшного, це не кінець світу. Звертайтеся за юридичною допомогою в адвокатське бюро «Липявка та партнери». Привіт, мої любі українці та гості України. Ну що ж, прийшов час, коли українці побороли корупцію при отриманні посвідчення водія. Це в колишніх МРЕО, сервісні центри МВС України. Автошколи зараз просто тріщать по швам, а рішали все, вони вже йдуть працювати комбайнерами. Тепер поліція буде жорстко нагибати поліцію. Поліцію? Точно, сервісний центр МВС України. Тобто поліція буде нагибати поліцію, я не помилився. І більше того, тепер поліція буде нагибати автошколи і всіх, хто буде перешкоджати українцю чесно отримувати посвідчення водія. Тепер, по ідеї наших народних депутатів, корупціонери з сервісних центрів забігають як смажені поросята. Тепер давайте розберемося, що таке цікаве і корисне для українських водіїв прийняла Верховна Рада України і чи дійсно ми з вами побачимо смажених поросят. До речі, якщо ви хочете дізнатися більше юридичної інформації та більш свіжих юридичних новин, не забудьте підписатися на мій телеграм-канал, переходьте на нього, посилання до цього відео, і також зайти на мій сайт, також посилання до цього відео, який називається auto-advokat.com.ua. І так, ідемо далі. Ви знаєте, що сервісні центри України, вони ж колишні МРЕО, це клондайк корупції і корупційних схем. Приходите здавати іспит і до тебе відкрито, не соромлячись, підбігає як мінімум 10 ришал і пропонують свої послуги. Порішать. За невеличку винагороду, притом порішать можна будь-які питання, які стосуються роботи сервісних центрів. Хочеш отримати посвідчення водія без медичної довідки? Не питання. 500 гривень і питання вирішено. Хочеш не здавати іспит? Трохи насип грошей, без питань, і ти не будеш його здавати. Треба просто формально проїхати 5 метрів на автомобілі з інспектором, який вже замазаний за вас, рішало вже з ним замазав, без будь-яких методичних вказівок. Хочеш отримати посвідчення водія і взагалі не проходити навчання в автошколі? Та рішало все порішає. Він знайде тобі місце в автошколі, точніше в тій групі, яка сьогодні або завтра випускається і буде здавати іспит. І втюхає тебе в ту групу, нібито ти реально навчався 3 місяці. Магія! Рішало в сервісному центрі – це є все. Але держава чомусь вирішила легалізувати оцю останню схему рішал, про яку я тільки що вам казав.
Тепер не треба втюхувати вас в автошколу, тому що новий законопроект 7354 дозволяє українцям, увага, самостійно проходити навчання, не вступаючи в автошколу. Самопідготовка. Цікаво. Це ж виходить якась фантастика. Невже тепер українець може, сидячи вдома, вивчити теорію і піти і здати на права? Без рішал, без автошкол, без зайвих усіх очільників. Так, це правда, тепер може. Тепер є зміни в законодавстві, які дозволяють самостійно українцям проходити курс навчання для отримання посвідчення водія. В законі України про дорожній рух з'являється новий термін – самопідготовка. Правда, механізм ще не визначений і ніхто не знає, як це буде працювати, але назад шляху немає. Закон прийнято. Ми з вами стали свідками того, як у рішал, вічних рішал з оцих от МРЕО, відібрали левову частку поросячого корумпованого прибутку. Тепер давайте роздивимося більш корупційну схему тандему автошкола сервісний центр. Ця схема діє ще з радянських часів. Існує безсмертна схема, яку досі ще не переборов ніхто. Тобто майбутній водій навчається реально в автошколі. І його навчання добігає до кінця. Прийшов час складати іспит в сервісному центрі МВС. Майбутній водій нервує і боїться, що не зможе здати іспит. Що ж робити? І тут, як ангел з небес, той вчитель, який навчав цього майбутнього водія, або директор автошколи, приходить і робить пропозицію, від якої неможливо відмовитись. Пропозиція така: хоче здати іспит в сервісному центрі, це коштує хреносот брянців або баксів. І вуаля! Приходить група з 20-30 чоловік цих майбутніх водіїв. Вони скинулись по пару тисяч цих брянців, і інструктор сервісного центру тільки бабки рахує, поки його формально катають оці от абітурієнти, оці майбутні водії. Тобто цього інструктора везуть на автомобілі, а він сидить, ви розумієте, да? Бо він вже замазаний. Розумієте? І ця схема, вона вічна, її ще досі ніхто не тронув. І не забувайте, що цьому інспектору, який замазаний, все одно, знає цей учень правила чи не знає, вміє їздити чи ні. А завтра цей же учень скоїть ДТП, ви не забувайте про це. І ось тепер законодавець ввів ряд норм, якими передбачена відповідальність і для керівників цих автошкол, і для таких корумпованих інспекторів сервісних центрів, які будуть приймати іспити. Тепер, якщо представник автошколи порушить порядок підготовки майбутнього водія, отримає спочатку штраф від 8500 гривень до 13 600, А якщо цей представник у майбутньому вдруге вчинить таке правопорушення, тоді його взагалі можуть позбавити права навчання і впаяють подвійний штраф. Тобто тепер автошкола так просто вже людину не всуне в групу, яка завтра випускається, розумієте? Але що ж цікавого для працівників сервісних центрів? Це ж колишні менти, які сидять пожиттєво на цій кормушці. Тепер, якщо інспектор сервісного центру, який приймає іспит, взяв хабар, оці хренобранці, про яких я вам казав, і прийняв іспит у майбутнього водія формально, не виконавши всіх вимог встановленого зразку, його буде притягнуто до відповідальності штрафом від 17 тисяч до 34 тисяч гривень. А якщо цей інспектор скоїть вдруге таке правопорушення, тоді до побачення посада і подвійний штраф. Казочка виглядає красиво, але як воно буде на практиці, мені цікаво дізнатися вашу думку. Тому напишіть свою думку обов'язково в коментарях до цього відео і не забудьте підписатися на цей канал, поставити шльопалку вгору, якщо відео сподобалось, якщо не сподобалось – вниз. А з вами був адвокат Ігор Липявка. Підписуйтесь на цей канал, побачимось у наступних відео.